На галері, на турецькій, і до лави там прикутий, руки на весло поклавши, очі втупивши додолу. Він, драгутівський невільник, серед узбереж Мальбер'ї нарікав під звук суворий ланцюга і весла своїх. О, святе іспанське море, славний береже і чистий, коне, де незміжна безліч сталася нещасна морських. Ти ж бо є те саме море, що прибоями цілує краї батьківського мури, короновані і горді. Про дружину принеси ти вістку і скажи, чи щирі плач її і всі зітхання, що і тут мені лунають. Бо якщо полон мій справді ще оплакує, як легко ти б могло південні води перлами перевершити. Дай же, о криваве море, відповідь! Тобі не тяжко це вчинити, якщо правда, що й води мають мову, але ти німий.
О море, якщо смерть її забрала, хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я 10 років без свободи і без неї вічній каторзі при веслах. Не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось шестеро вітрил галерних, і звелів йому наглядач всю свою ужити силу.